Що-небудь і психує. Це основа з куртки, твоя рука з цим. Зараз спробуємо її спалити. Дивіться, як воно горить.
Стовідсоткова синтетика. Це синтетика сто відсотків.
Якщо залишиться попіл, такий, який розкришиться, тоді значить, що там є Х Б. Якщо оплавляється повністю, подивіться, воно горить. Тобто, якщо не дай Бог,
Ні, то по запаху. По запаху це синтетика сто відсотків.
якщо не дай Бог, десь якийсь
Іскра чи полум'я.
іскра попаде чи полум'я, бачите, як воно гарно горить. Солдат просто, боєць просто згорить як факел. А всередині я нафотографувала бірочку, всередині чітко видно, що стопроцентна синтетика. І знаружі теж сто відсотків синтетика. Тобто ту форму, яку ми купляємо навіть Б У бундесовську, вона принаймні котонова або бавовняна, або хлопкова, як деякі кажуть по-російськи, з є знаружі. А тут кругом одна синтетика ззовні.
Ззовні.
Згорає повністю, бачите, на бумажку. Це означає, що це синтетика.
Той запах чути, що нема там.